Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den_Man. І сьогодні в цьому відео ми з вами піднімемо 8000 кубків на нашому з вами аккаунті Speedrun 50k. Хто не дивився попередні серії, обов'язково подивіться. Ну а хто дивився, я нагадаю правила цього аккаунту. Ми з вами маємо підняти 50 тисяч кубків за 90 днів, а можливо навіть скоріше. І народ, перед тим як почати це все пушити, я прошу кожного з вас поставити лайк на цей відос, оскільки на подібні відео йде дуже багато часу. Ось, і також можеш підписатися на цей канал, щоб банально мене не загубити. І, як ви знаєте, зараз є відключення світла, і з цим дуже важко знімати відоси, не тільки спідран, а загалом випускати відео кожен день. Ну я, як ви бачите, для вас стараюся, тому надіюся, я заслужив на підтримку. Ну і все, більше тебе ні секунди не затримую, починаємо. До речі, якщо ти хочеш бачити більше контенту від мене, то заходи в мій телеграм-канал, ссылка на який завжди є під відео. Ну і почнемо ми, звісно, з пушу кубків, як ви розумієте, а також з відкривання стардропів. До речі, зараз вони в Бравлі X2. Тобто ви получаєте не 3 щоденних стардропа, а 6, що дуже приємно і дуже вигідно. Тому рекомендую залітати і забирати. Деколи реально щастить, випадає і легендарний дроп, деколи міфічний, ну а деколи 6 рідких, ну не всім щастить. Ось, ну а щоб тобі точно пощастило, можеш поставити лайк та підписатися на цей канал. Ось, тоді тобі точно пощастить, даю гарантію. Поки, як ви бачите, ми піднімаємо Біа, піднімаємось ми, звісно, в Бровбол, саме швидший режим на секундочку в Бравлі, по пушу кубків. Ось. Тут я відкривав щоденні стардропи, чуть лагало, це вибачайте, і тут випав міфічний дроп, я дуже на нього мав велику надію, но випав звичайний пінчик, ну, в принципі, окей, нехай буде. Хоча, чесно кажучи, я вже розчитував на якогось крутого бравлера, бажано міфічного. Ось, ну або, ну, хоча б на скінчик, який тут, в принципі, не потрібен, так само, як піни. Після того, як ми трішки підняли Біа, я вирішив піднімати Карла. Нам було дуже важко знайти тімейтів з нульом кубків, оскільки я хотів якомога швидше підняти цю 1000 кубків, оскільки відос чуть-чуть запізнювався. Тому що, знову ж таки, відключення світла дуже сильно мішають записувати цю рубрику. Це просто жесть. Ось також паралельно ми збирали ще Brawl Pass, но, знову ж таки, везінням я не виділяюся. Я не знаю, чому взагалі рідко щастить, хоча ми з вами і вибили легендарного Спайка, до речі, зі стардропом. Хто знову ж таки не бачив попередні відоси, обов'язково подивіться, у мене є цілий плейлист на каналі. Також, поки не забув, зайдіть, будь ласка, кому не важко, в телеграм-канал. Там у нас вже буквально на днях буде 100 підписчиків, зараз, якщо не помиляюсь, 96. Мені буде дуже приємно, якщо ви доб'єте соточку. Ось, і також там деколи публікую, ну точніше, майже кожен день я публікую якийсь контент, деколи потрібен, деколи не дуже, але я його публікую. Ось, зараз ми з вами получаємо Макс, і я розчитував, що ми будемо відкривати суперрідкого бравлера, а не легендарного, ніяк не за 1900 кредитів. Це дуже багато, ось, я довго думав, кого вибирати, і вирішив поки вибрати Ворона, можливо, в майбутньому поміняю на Леончика. Хоча, не знаю, знову ж таки. Ну, я не знаю, Ворона там щось і от, фіксили, і не фіксили, хоча в нього є імбовий гіперзаряд, на відміну від Леончика. Також, до речі, вже потрошечку пропадають проблеми з очками сили, але це через те, що я тупо не качаю бравлерів.
Ось. Ну і зараз я вирішив якраз таки підкачати, тому що чуть підзбирав очків сили. Хоча зараз я як ніколи радий, коли випадають очки сили, навіть тих 50 чи 25 очків сили зі стардроп. Ось. В принципі, всіх підкачав на шосту силу, ну там практично. Тих, кого я вже підняв на 20-15 ранг, я не підапував поки що. Поки апав тих, кого буду апати, якби це дивно не звучало, коротше кажучи. Також, до речі, хочу вибачитися, якщо є шум, у мене за вікном падає дощ, я на квартирі, і тут нереально чути, як вода тарабанить по підвіконнику. За це sorry. Ось. Ну і, до речі, можливо, когось є питання, чому я так часто втікаю на квартиру. Прикол в тому, що у мене пропадає світло, я фух, в місто їду, собі там сиджу. У мене появляється світло, я з квартири додому. Ось така цікава схема в мене для того, щоб записувати для вас відоси. І знову ж таки, народ, ну мені здається, мої старання реально заслуговують на вашу підтримку. Я справді для вас дуже стараюся записувати кожен відос, навіть незважаючи на те, що вони спізнюються. Тобто зараз в мене 5 по 7, і відос вийде десь в 8 годину. І то, якщо все піде гладко-гладко, тобто якщо я швидко озвучу, і якщо відос швидко збережеться. Так, получаємо плюс 76 кубків на Карлі, і це 7325 кубків. Що, в принципі, круто, забираємо ще один стардроп. Давайте легендарний, будь ласка. Можна легендарний? Ні, не можна, ну, я добре. Окей. Так, Карл у нас теж вже на 15-му рангу. Ось, зараз будемо міняти бравлера. Давайте спробуємо, принаймні, доапати Біа. Я в той момент просто ненавидів Firefox, він взяв Мортіса, ми так... Я не знаю, дуже тяжко було грати з Мортісом. Мортіс не той бравлер, якого треба брати в Бравлбол. Ось, також потім ми грали з Биком на відкритій карті, ну, теж таке собі, ну, але хоч щось. Потім я залутав голду на Біа за майстерність, і потім я вирішив зробити перерив. Ну, це не був цілий день, це був перерив на 2-3 години, і потім я залутав 9-ту силу Дерела, тому що я фізично в той момент не міг, коротше кажучи, пушити. Ось, прийшлося робити переривчик. Також я вам не показую, як я залутав пінчик на Дерела, я думаю, нікому це не дуже важливо. Ось, та далі я пішов апатися, як ви думаєте, де? Правильно, в соло. Я рідко зараз ходжу в соло, в середньому так, 3 на 3. Ну, тут у мене сильного вибору не було, та й були квести в соло ШТ, а квести це Brawl Pass, Brawl Pass це ті от стардропи, стардропи це можливий новий бравлер, ну, ви розумієте, все логічно.
Гениально.
Виходимо з вами в меню і получаємо плюс 110 кубків. І на аккаунті вже 7546 кубків. І це вже половина від 8000, що я вважаю дуже непогано. І я це підняв орієнтовно за 3 години. Ось. Ну а пуш з 500, ну, з 7500 кубків до 8000 кубків зайняло, я не знаю, дуже багато. Там були проблеми потім з рандомами, оскільки знайти пацанчиків з нульом кубків і в яких нормальна прокачка дуже важко. Справді, в бомбера є така тема, але бомбер не міг грати. Тобто він залітав в меню, але заявку він не приймав, ну, типу, в команду. Ось, що було дуже обідно. Також тут пацани виходили в меню, ще плюс 65 кубків і на аккаунті вже 7600. Уточняти вже так точно-точно не буду.
Ось, ну і далі ми апалися з Тімою, і це було нормально. Тобто ми непогано піднімалися, але я вже потім прийняв рішення, що ми будемо підніматися тільки до 10 рангу, тобто, щоб підніматися максимально швидко. Ось. І весь цей час мені допомагав Firefox, йому я дуже дякую. Також з нами був Byron BS, також залітав, ще якийсь пацанчик залітав. Якщо когось не назвав, то вибачайте. Стараюся називати всіх, хто допомагав записю серії. Отак. Так, виходимо в меню, получаємо ще плюс 145 кубків. Ось, і в нас на аккаунті вже 7834 куба. Тобто лишилося, грубо кажучи, чуть-чуть більше, ніж 150 кубків, і це дуже круто. Ось, і іменно ті 150 кубків були самі важчі. Тобто, ну, поки що Firefox був, ось на спайку, поки ми йшли в Бравлбол, було непогано. Та ми підняли, я не пам'ятаю, чи 90 кубків, чи що. Потім Firefox прийшлося відійти, у нього там тренування, щось подібне. Коротше, грати він вже не міг. Ось, получаємо ще плюс 98 кубків і на аккаунті вже 7932. Відкриваємо з вами стардроп, звідти нічого нормального не випадає. Тепер вже, можу так сказати, не потрібна голда. Тут я взяв двох рандомних пацанчиків, з якими ігра взагалі не пішла. Тобто ми слили 2-3 каточки, ну і знайшов ось такий прикольний баг. Я не знаю, як я це зробив, але в принципі прикольно. Я тут навіть кинув пінчик. Шкода, що ніякої анімації не було, але ось так прикольно. Не знаю, не пам'ятаю, що був такий баг до того. Був такий баг, тобто нажати готово, там, коротше, менше з тим. Ось, і, до речі, довгі були підбори, дуже. Я не знаю, чи то через те, що у нас велика різниця в кубках була. У нас чи у пацана було 40 тисяч, другого, по-моєму, 30, а в мене 8. Щось таке от, коротше, можливо, через то був такий довгий підбір. Ось, потім я пішов з рандомами, так, тому що мені треба було щось робити. І що ви думаєте, вони стояли АФК просто. Спочатку один, потім другий вирішив постояти АФК, круто. Потім в мене ще й пропав інтернет. Ну, пушка, пушка. Це одна з найважчих серій, напевно, за всі серії спідрану. Ось, потім я пішов просто в соло, щоб добити тих кілька нещасних кубків. І пішло набагато спокійніше, в мене перестало так люто горіти. І тут, до речі, залишалося рівно 10 кубків. Я дуже хотів, щоб було красиве число 8 тисяч. І я зміг цього добитися, оскільки зайняв четверте місце, це 6 кубків, плюс серія перемог плюс 4, дорівнює 10. Математика! Так, получаємо плюс 10 кубків, і це 8 тисяч кубків на нашому з вами аккаунті. Що я вважаю дуже круто. Дехто вже пише, що, скоріше всього, я не встигну підняти 50 тисяч кубків до кінця літа. А я вам скажу, що я постараюся. Чесно, я постараюся. Відключення світла зараз нереально мішають, але я здаватися ніякому разі не буду. До речі, Epic Drop, можливо, скінчик, будь ласка. Ні, пінчик. Пінчик, хоча який мені скінчик, мені вон голду потрібно. Так, до речі, ми вже скоро відкриємо Ворона. До речі, та не скоро, а в наступній серії, що Я вважаю, дуже круто. Ось. Ну і на цьому я буду потихеньку закінчувати дану серію. Ось така вона вийшла, цікава, я надіюсь. Я також надіюсь, що вона вам сподобалася. Ось так виглядає зараз аккаунт. Повільно спробую показати. Ось. Тепер вже нема оцих бравлерів на нулі кубків, я це вже, скажімо так, пофіксив. Ось також в мене є клуб, хто хоче, заходіть, коли там пацанчики лівають, я стараюся нікого не кікати, кікають віце-президенти. Ось, ну і ніякого способу попасти в клуб немає, якщо він фуловий. Ну і на цьому я буду закінчувати дане відео. Я максимально надіюсь, що воно вам сподобалося, що воно для вас було корисним. Якщо це так, то поставте лайк і підпишіться на цей канал. І кому не важко, напишіть любий комент для просування цього відео. Ну а з вами був, як завжди, Den_Man. До завтра.